Доброго ранку, дітки! Скажіть но мені, будь ласка, як називається пора року, коли навкруги сніг, хурделиці, мороз, сніжинки падають? Ану, здогадались? Правильно. Так, звісно, зараз у нас на дворі зима. А ну-ка згадаємо, з чим вона до нас прийшла. Зима – це мороз, це сильний вітер, це снігопад, зимові новорічні свята, подарунки, зимові розваги зі снігом. Молодці! Але зима вже зовсім скоро закінчиться, і люди змінять свої зимові турботи на весняні. Ми часто з вами говорили про те, як звірі приготувались до зими і як вони зимують. А тепер ми поговоримо, які турботи взимку були у людей. Ще до приходу зими люди починають готуватись, утеплюють свої будівлі, запасаються паливом, дровами для печей та камінів. І обов'язково перевіряли ісправність обігрівачів. Коли взимку заметіль і випадає дуже багато снігу, то це викликає також багато турбот, тому що транспорт не може проїхати, люди не можуть пройти. І щоб налагодити рух, на вулицях прибирає снігоприбиральна техніка, двірники розчищають тротуари та доріжки. Дітки, а хто розчищає сніг біля дому? Під час ожеледиці посипають дороги піском або сіллю. Як ви гадаєте, для чого це роблять? Також необхідно очищати стелі від снігу та великих бурульок, бо це є дуже небезпечним для життя і здоров'я людей та тварин. І взимку, і напередодні весни роботи вистачає скрізь. Якщо є багато снігу, то це натуральний утеплювач для рослин. Якщо снігу мало, то рослини потрібно укрити утеплювачем. Також люди струшують сніг з гілок. Якщо його дуже багато, то він є травматичним для дерев. Щоб навесні було достатньо вологи для рослин, люди займаються снігоутримуванням. Взимку це натуральний утеплювач для рослин, а навесні вологи буде достатньо. Дуже важливо підтримувати температурний режим у сховищах, щоб зберегти зібраний урожай від морозу. Також необхідно піклуватись про свійських тварин, турбуватись про їх корм та щоб вони вчасно пили. Гарний господар про це потурбувався ще влітку. Також необхідно дбати про диких тварин. Взимку в лісі про них турбується лісник, але ми, також звичайні люди, можемо про це потурбуватись.
І вже наприкінці зими люди починають готуватись до посівної, перевіряють інвентар, справність техніки, закуповують насіння. Ось бачите, діти, кожна пора року чудова по-своєму і має свої турботи. Ось ми з вами згадали усі зимові турботи. А тепер ваше завдання подумати, які турботи очікують нас навесні.